Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно. Плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через вату. Логічно, як можна було з тим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Саме його смерть особисто на мене враження справила. Саме його, я не знаю. Навіть при житті не відчувалося, да, скажімо так, та його популярність, як коли його не стало. Тобто люди відчули, скажімо, потребу в ньому, в його піснях саме після його смерті, я так вважаю. Минулого року організовували на 40 днів по його смерті. І цей рік вирішили знов на річницю організувати. Що сподвигнуло? Ну, мабуть, тяга до того, що хотілося, якби, щоб його пісні продовжували існувати і прославляти його пам'ять.
Щоб згадати його, щоб люди пам'ятали, що була така от людина, яка творила музику і залишилася дійсно в серцях багатьох наших співвітчизників. Його слова запам'ятали, ну і будуть пам'ятати.
Шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Для мене Кузьма — це перш за все творча людина, яка залишила слід в багатьох серцях людей. І не вшановувати пам'ять про таку людину — це просто неможливо. І треба, щоб кожен рік, щорічно українці пам'ятали цього культурного діяча і вшановували його, і віддавали, скажімо так, честь, свою увагу. Ну, так само, як ми Віддаємо свою повагу і любов до там таких митців, як Шевченко чи Леся Українка.
Допомогли в організації Монотеатр «Кут», це приміщення, в якому відбулось, ну, зараз ми тут відбувся захід. Ось, а саме Володимир Петрович Смотритель. Він безкоштовно надав приміщення, ось, в якому провівся захід. Також вдячні міській раді Хмельницького, тому що допомогли з апаратурою для концерту. Всі були за і самі писали. І ось останній гурт був з міста Городок Хмельницької області. Вони написали буквально позавчора про те, що можна виступити. Ми залюбки їх прийняли, і всі дуже були за, зголосились приїхати. Річниця загибелі другого, але другий був будній день, вівторок, сьогодні субота, в принципі, більшість людей, можливо, вільні от після роботи. Ось, і, ну, тому так вирішили, що сьогодні буде краще для людей взагалі.
І Лондон як на відкритті, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей.
Захід вийшов просто супер успішний, тому що повністю зал був заповнений. Ну, напевно, це саме головне, те, що стільки людей прийшло. Це і є показник того, наскільки був успішний захід.
У мене є плани на наступний рік, більше приміщення, ну, тому що дуже багато людей мають бажання почути. І це, скажімо, доказуємо вже другий рік підряд.
Сьогодні була подія, дійсно, яка турбувала багатьох людей, через що вони прийшли. Але взагалі це цікаво, і хочеться творити щось далі, робити це для людей, для самого себе.
Дякуємо велике.
Дякуємо.
Дякуємо.